Привіт моїм самим кращим глядачам! Вітаю вас в магазині А Т Б. Давайте подивимося, які ціни на овочі та фрукти цього тижня пропонує магазин, а саме станом на тридцять перше жовтня на ранок. Банан першого гатунку можна придбати за шістдесят. Грейпфрут перший гатунок сімдесят дев'ять гривень за кілограм. Світі сто п'ятнадцять. Авокадо перший гатунок сто п'ятдесят гривень. Авокадо Хас Ready to Eat, дві штуки в упаковці, як завжди, сто гривень. Гранат перший гатунок дев'яносто три. Авокадо Хас двісті гривень. Виноград синій сто. Яблуко Гала тридцять п'ять. Яблуко Голден першого гатунку також тридцять п'ять гривень. Диня першого гатунку сорок гривень за кілограм. Перець солодкий червоний сто п'ятдесят. Кабачки та баклажани поганої якості, не хочу навіть і дивитись. Корінь імбіря двісті. Редис перший гатунок шістдесят гривень за кілограм. Фасований редис пів кілограма в упаковці двадцять дев'ять дев'яносто. Часник дрібний сто сорок гривень за кілограм. Огірки тепличні першого гатунку дев'яносто. Цибуля ріпчаста чотирнадцять тридцять. Цибуля червона Марс двадцять гривень за кілограм.
Цибуля біла стерлінг шістнадцять. Морква мита першого гатунку тридцять два, дев'яносто п'ять. Морква перший гатунок двадцять п'ять. Виноград рожевий, залишок на ранок сто двадцять гривень. Груша перший гатунок п'ятдесят сім. Другий гатунок коштує сорок. Яблуко Red Prince, перший гатунок. Червоні гарні, тридцять шість. Яблуко Red Chief. Дивіться, які гарні, сорок гривень за кілограм. Яблуко сортове тридцять. Перець салатний першого гатунку двадцять сім. Перець гострий п'ятдесят два. Томат тепличний вісімдесят гривень за кілограм. Капуста пекінська сорок дев'ять за кілограм. Цвітна капуста коштує дев'яносто п'ять. Цибуля ріпчаста фасована першого гатунку. один кілограм коштує дев'ятнадцять вісімдесят. Буряк першого гатунку п'ятнадцять. Капуста червонокачанна сорок гривень за кілограм.
Клуб чотири роки. Преміальна їжа для котів і собак.
Картопля фасована першого гатунку тридцять дев'ять. Гарбуз батернат вісімнадцять гривень за кілограм. Яблуко сортове тридцять. Капуста перший гатунок тридцять.
Картопля мита сорок три. Картопля перший гатунок тридцять. Буряк другий гатунок сім сімдесят. Лимон Майер дрібний сорок шість гривень. Мандарин першого гатунку сімдесят п'ять. Лимон перший гатунок, але це сумнівно, п'ятдесят вісім. Апельсин перший гатунок вісімдесят п'ять. Апельсин першого гатунку сімдесят гривень за кілограм, фасований. Ківі сто гривень за кілограм. Гарної якості, великі. Ківі Голд у кошику сімдесят чотири дев'яносто за упаковку, пів кілограма. Дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині А Т Б.